Добрий день, це дядя Сірожа і моя нова байка «Вовк та когут». На основі нещодавніх та напружених подій розкажу вам, друзі, байку, як в партнерстві стався збій. Головний герой тут Вовка, тобто Вовк, наш сіроман, щоби зграю захистити, вирушив за океан. В тім краю, де честь і правда б'є ключем зі всіх джерел, правив там когут звичайний, хоч на вигляд був орел. Він кудахтав без розбору, ніс херню якусь весь час, навіть бошку якби втратив, все одно би щось кричав. Щось по типу «Вовк-диктатор, досить бути вожаком і давай бігом миритись з бункерним, блядь, пацюком». А пацюк ще тає криса, з когутом заздалегідь втіхаря він зізвонився і просив про допомогу того вовка усміріть. Бо ж потрібна передишка, треба ж знову сил десь взять, щоб по-новому сильніше міг пацюк за мир вбивать. Десь п'ятсот мільярдів звивин було в того когута. Була б хоч одна робоча, він б не слухав пацюка. Тож когут покликав вовка до овальної нори, там, де син бізона Маска тре козюлі об столи. Тільки вовк заглянув в двері, від когута вже почув. Ти чого приїхав в шкірі? Чого ти пір'я не вдягнув? Де поклони, де подяка? Я ж когут, я цар тварин! Дзьоб відкрив, аж стало видно, що внутрі він теж блондин. Вовк, щоб з ним не сперечатись, делікатно промовчав, а когут поправив гребінь, своє шоу розпочав. Ну то що, зіграємо в карти на ресурси, так сказать. Вовк відмовився одразу ж, я прийшов не в карти грать, а гарантії безпеки на ресурси обмінять. Дуже шкода, бо у мене в рукаві козирний туз. Це підтвердить вам мій віцик, бородатий діджей Скунс. І почав когут із скунсом гризти вовка на показ. Двоє взялись за одного, хоча чесно, раз на раз. Скунс, як завжди, став воняти, догори піднявши хвіст, бо любив рішати справи через сморід, а не зміст. Ви, вовки, якісь невдячні, у вас вибагливе лице, ми ж для вас стільки зробили, ти подякував за це. Щоб частину свого ліса ви віддали пацюку, ми ж для вас це спланували, дай подяку хоч яку.
Ти хотів вступити в НАТО, ми сказали ніфігась, це вже буде вам занадто, де подяка хоч якась? Пацюків візьмем джей сім, санкції відміним їм, миротворців не дамо вам, де ж твоя подяка, блін? А шість місяців з болота поливали вас свинцем, ми тягнули з допомогою, ти подякував за це? І не треба тут казати, що вас в лісі я не був. Я це в гуглі е, все загуглив. І по сторіс все відчув. Всі присутні журналісти були в шоці від вимог. Аж дух Моніки Лев Інський знов відкрив в овальном рот. Розпустивши хвіст облізлий, далі слово взяв когут. Зрозумій, е, вовків проблеми, нас, когутів, не будь. Будь ти вдячний, будь ти чемний, я б все вирішив давно, бо я самий ахіренний, а без мене ви ніхто. За добу любу проблему тільки б я закінчить зміг. Адам Єву б не запліднив, якщо б я не допоміг. І дружба в світі тепер платна, довше дружиш, більш ціна, а як козирів не маєш, то у всьом твоя вина. Вовк, почувши це безглуздя, лиш промовив «Сука, бля». І пошкодував відразу, що він Усика не взяв. Висловив свою подяку, це вже було в сотий раз, і до Шервудського лісу, де приймають без костюму, він поїхав в той же час. А мораль цієї байки, так би мовити, проста. Як відомо, всі тварини, вовки, страуси, пінгвіни, всі на світі мають яйця, в когута лише нема.